Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Passat B8 2020 року з 2-літровим дизельним двигуном на автоматі. Авто у нас в синьому кольорі в універсалі з безключовим доступом. Всередині нас зустрічає чорний з синім шкіряний салон кольору аквамарин. Автомобіль на досить хорошій комплектації. Відповідно, у нас є підігрів всіх сидінь, підігрів керма. Пробіг у автомобіля 193 тисячі пробігу, сучасна магнітола, повністю сенсорне керування клімат-контролем, система старт-стоп. По технічному стані автомобіль у дуже хорошому збереженому стані. Також ззаді також у нас підігрів сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Стан салону дуже збережений, також велике вмістке багажне відділення, парктроніки задні та передні. Автомобіль у нас пригнаний сюди з Німеччини, купувався він офіційного дилера. Якщо вас цікавить саме цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.